Вітаю, друзі! Біатлонний батл у нас на черзі. Одинадцятий тур нашого турніру, який зветься Біатлонний батл майстер-клас сезону двадцять п'ять двадцять шість. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Поки що у нас п'ять учасників, набрано вже дуже багато балів, тому, ну, якщо чесно, то я не бачу сенса комусь новому вже приймати участь. Вже ми в п'ятером доведемо цей перший біатлонний батл наш, тому що після Олімпіади, після одинадцятого і дванадцятого турів залишиться ще фінський етап Кубка світу по естафетам і все. Тобто одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцять турів. Із них десять вже позаду. Тому е, тут вже, вибачте, даруйте, але п'ятеро претендентів, і то із п'ятерих вже вимальовується четвірка у нас лідерів. Нагадаю, поки що у нас йдуть по здобутим турнірним балам, по біатлонному батлу. Боровіков тридцять вісім, Майстер-клас і Берчимбетова тридцять сім, Славкін син лідер сорок один. І відстає у нас Геннадій Боровік тридцять один. сорок один Славкін син лідер, да. Вибачаюсь, да. Славкін син сорок один попереду. Боровіков другий. І Берчимбетова, і майстер-клас. Так, тридцять сім. Тому, друзі, звісно, ще чотири тури, ще все може бути. Але ось така картина у нас. Ну і це відео присвячений одинадцятому туру нашого біатлонного батлу. Це чоловіки. сімнадцятого лютого о чотирнадцятій тридцять починається чоловіча естафета на Олімпійських іграх в Мілані Кортіні. І до чотирнадцятої тридцяти сімнадцятого лютого я приймаю ваші прогнози на команду переможця. Ви знаєте, ваша команда, запропонована вами в прогнозі, виграє, ви отримуєте п'ять балів до тих балів, які у вас вже є.
Друге місце чотири бали. Третє місце три бали. Четверте місце два бали. І п'яте місце один бал. Робити прогнози можна тільки під даним відео на певний тур. Ось на одинадцятий тур робимо прогнози тільки тут. Чоловіки, біатлонні команди, якої країни виграють, робимо прогнози саме ось тут. До чотирнадцятої тридцять. Як тільки старт гонки чотирнадцята тридцять, я не приймаю. Бажано навіть до чотирнадцятої двадцяти дев'яти зробити прогнози. Раджу просто не випробовувати терпіння і нерви. Да. Навіщо нам нервувати? Погоджуєтесь? Я також погоджуюсь. Отже, чоловіки, одинадцятий тур. Чоловіки, естафета, Олімпіада. сімнадцяте лютого, чотирнадцята тридцять. Запам'ятали, запам'ятали. Чекаю на ваші прогнози, друзі. Бажаю наснаги вам, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.